Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо з вами в історію участі українських спортсменів на літніх Олімпійських іграх. Олімпійський спорт в Україні має давні й славні корені. Успіхи наших найкращих спортсменів – це надбання багатьох поколінь, які серед фізичних якостей понад усе цінували силу, вправність, швидкість, витривалість, були мужніми, стійкими і сповідували високі морально-вольові принципи. Свій шлях на Олімпійських іграх українці розпочали ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Так, вони не представляли Україну як державу, а були учасниками команд імперії, в складі яких була наша країна. Та все ж цей досвід заклав міцну основу для майбутніх поколінь. Ми не будемо з вами заглиблюватися в столітню історію. І сьогодні я розповім вам про злети і падіння нашої збірної за часи незалежності, про легендарних атлетів і їхні неймовірні досягнення. Отже, поїхали! Україна бере участь в Олімпійських іграх як незалежна держава вже сім разів. І перший ж виступ у далекій Атланті дев'яносто шостого року став для нас рекордним. двадцять три медалі, з яких дев'ять золотих. Це був справжній фурор. Ми війшли в топ-десятку загального заліку. Саме тоді світ побачив юну Лілію Подкопаєву, яка здобула дві золоті та одну срібну медалі.
Lilia Podkopayeva. Ladies and gentlemen, your women's floor exercise Olympic champion.
Mesdames et messieurs, vos championnes olympiques au sol.
І як забути Володимира Кличка, який став чемпіоном серед важковаговиків.
Yeah, there was that left jab. He walked into it time and time again in the third round, and that and a short right hand there too.
Vladimir Klitschko.
Le vainqueur dans le coin
It was a great win, a day of high emotion, and Cuba.
de l'Ukraine.
Але після тріумфу в Атланті нас чекало випробування у Сіднеї у двотисячному році. Так, знову двадцять три медалі, але лише три з них золоті. Ми опинилися на двадцять першому місці у загальному заліку. Проте у нас з'явилась нова зірка Яна Клочкова, яка здобула три медалі, з яких дві золоті, і навіть встановила світовий рекорд на дистанції чотириста метрів.
Safely away, the swimmers just dwelling on the blocks a little in these longer races. And of course, no false starts are allowed these days at major. One and a half body lengths away, but there's no doubt about the winner. It's Klochkova of Ukraine. She wins the first gold medal of the World Championship swimming program.
А Микола Мільчев у стендовій стрільбі взагалі не зробив жодного промаху і теж встановив світовий рекорд. Крім того, українці здобули дванадцять срібних медалей. Якби хоча б ще одна золота медаль, то увійшли б у двадцятку найкращих олімпійських збірних світу. Афіни дві тисячі четвертого року стали майже такими же успішними для нас, як і Атланта. двадцять дві медалі, з яких вісім золотих, і знову відзначилась Яна Клочкова, здобувши дві золоті нагороди.
Safely away, the swimmers just dwelling on the blocks a little in these longer races. And of course, no false starts are allowed these days. One and a half body lengths away, but there's no doubt about the winner. It's Klochkova of Ukraine.
У загальному заліку Україна посіла тринадцяте місце. Щоб повторити рекорд в Атланті, не вистачало лише однієї золотої нагороди. Олімпійські ігри в Пекіні дві тисячі восьмому році були не менш драматичними. Незважаючи на втрату деяких медалей через допінгові скандали, Україні вдалося завоювати двадцять дві медалі в Пекіні, включаючи сім золотих. Попри це, у загальному заліку українська олімпійська збірна опинилась на одну сходинку вище, ніж чотири роки тому, на дванадцятому місці. Яна Клочкова, хоча цього разу не виграла медалей, залишається найуспішнішою українською олімпійською спортсменкою з чотирма золотими та однією срібною медаллю. На іграх в Пекіні особливо вразили українські фехтувальниці. Програючи у фіналі китаянкам аж вісім уколів, вони у підсумку таки вирвали перемогу. У боксі ж блискавично переміг усіх суперників Василь Ломаченко. Україна пристойно виступила і на Олімпійських іграх у Лондоні, правда, й з дещо меншими здобутками – дев'ятнадцять медалей, з яких п'ять золотих. Хоча ми були позбавлені потенційної шостої золотої медалі у важкій атлетиці через допінг. Зрештою, у загальному заліку збірна опинилась на чотирнадцятому місці. Боксер Василь Ломаченко, як і в Пекіні, впевнено виграв олімпійське золото.
Points to nine, and Olympic champion in the red corner.
Representing Ukraine, Vasyl Lomachenko.
Його товариш по команді Олександр Усік теж здобув найвищу нагороду.
The Ukraine champion began the second round determined to make up the deficit, and the gold was won by Oleksandr Usyk from Ukraine.
Ріо дві тисячі шістнадцятого року став для нас найскладнішим випробуванням. Лише дві золоті медалі. Плавець Юрій Чебан здобув свою другу золоту медаль після Лондона, а гімнаст Олег Верняєв посів перше місце на паралельних брусах. Однак Україна завершила тридцять першою з одинадцяти медалями, що стало одним з найскладніших виступів збірної. На змаганнях у Токіо наші спортсмени вибороли лише одну золоту медаль. Через це Україна посіла сорок четверте місце в загальнокомандному заліку. Цей показник є найгіршим в історії України. Вперше в історії Олімпіад українські спортсмени не змогли виграти більше однієї золотої нагороди. Попередній антирекорд було встановлено на іграх у Ріо дві тисячі шістнадцятому році. Тоді українці здобули лише дві золоті медалі. Якщо не брати до уваги футбол, то Олімпійські ігри в Парижі є головною спортивною подією двадцять четвертого року. Цього року нашу країну представлятимуть сто сорок спортсменів. Як я вже казав, на Олімпійських іграх в двадцятому році Україна здобула дев'ятнадцять медалей, але серед них лише одне золото, яке завоював Жан Беленюк у греко-римській боротьбі. Цього ж року експерти прогнозують Україні приблизно п'ятнадцять медалей, з яких дві або три золоті. Головна надія на золоту медаль – рекордсменка світу у стрибках у висоту Ярослава Могучих. Також великі сподівання пов'язані з Жаном Беленюком, боксером Олександром Хижняком, тенісісткою Еліною Світоліною, шаблісткою Ольгою Харлан, дзюдоїсткою Дар'єю Білодід, гімнастом Іллею Ковтуном та сімейним дуетом плавця Михайла Романчука і легкоатлетки Марини Бех. Віримо в медалі у скелелазанні, стрільбі, каное і, звичайно, в нашу футбольну команду, яка дебютує на Олімпійських іграх. І ось ми на порозі нових перемог. Українські спортсмени завжди показували свій характер і волю до перемоги. Тримаємо кулаки за нашу збірну на наступних Олімпійських іграх. І якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на той дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Па-па!